Україна – це колиска всіх цивілізацій. Всі цивілізації на землі зароджувалися в Україні. І зараз в Україні формується нова цивілізація. Це цивілізація, в якої будуть жити люди-боги, золотий вік. В Україні знаходиться дуже багато сакральних міст, і одним із них являється острів Кодачок на Дніпрі. 7530 років назад на цьому острові, в зірковому храмі, був створений цей світ і люди. Під островом Кодачок знаходиться кристал землі. Це або свідомість землі називають, або душа землі. Це іскусственний інтелект, да, який Творець дав людству, як коли створив цю землю, по преданням. Багато людей в Україні зараз пішли в духовний розвиток. І у людей йде розпаковка свідомості, багатомірність. Таким чином формується нова цивілізація. Тому всі лізуть і б'ються за Україну, тому що старий світ, стара матриця, система добра і зла, вона не хоче зникати. І коли набере сили нова матриця, матриця духу, сформується, то стара зникне. І зникне вона з тими людьми темними, які підтримували стару матрицю. Долучайтеся до нашої академії, отримуйте знання, бо знання – це задум Творця і спосіб виживання.